Останнім часом Україна перебуває в стані неприхованої військової агресії. Наша молода демократія, наша молода країна вперше в своїй історії по-справжньому зіштовхнулася з таким явищем, як міжнародний тероризм. В умовах, коли гинуть люди, коли російські бойовики продовжують вбивати, грабувати, гвалтувати і знущатися над мирними громадянами, від нас усіх, від нашої спільної позиції, в першу чергу громадянської, залежить, наскільки успішними і наскільки швидкими будуть дії сил антитерористичної операції, Збройних сил, Національної гвардії у цій війні. Враховуючи події останніх днів і, зокрема, той страшний, безпрецедентний за своєю жорстокістю теракт, який скоїли російські військові разом з терористичними бандугрупуваннями, ми закликаємо громадян України, весь український народ в ці дні бути особливо пильними і уважними. На жаль, міжнародний тероризм, який пустив паростки у нашій молодій державі, який очолюється сьогодні представниками російських спецслужб і представниками терористичних бандугрупувань, готовий на будь-які криваві теракти на території України. Їхня мета очевидна – залякати, дестабілізувати і робити все для того, щоб в Україні була паніка і хаос. Тому ми звертаємося до всіх громадян. Перше. Бути особливо уважними в місцях масового скупчення людей, зокрема, ринки, супермаркети, ресторани, розважальні комплекси, кінотеатри і, звичайно, особлива увага в громадському транспорті – автобуси, тролейбуси, трамваї, метро.
Звертати увагу на залишені у таких місцях без догляду валізи, сумки, пакети, мішки та інші речі, які залишені без нагляду. Також обов'язково фіксувати випадки, коли будь-хто кладе такий предмет і намагається швидко відійти. Звертати увагу на транспортні засоби, які з тих чи інших причин раніше не з'являлися на вашому шляху, яких ви не бачили і які стоять припаркованими понад три-чотири години. Як правило, це автомобілі дешевих марок і в такому досить занедбаному стані. Повідомляти, коли незнайомі люди заносять у підвали житлових будинків великі валізи, мішки або інші важкі предмети. І особливо звертати увагу на осіб, що з'явилися поряд з вашим помешканням недавно, що ніде не працюють і ведуть відокремлений спосіб життя. Взагалі, прохання повідомляти про будь-які дії, які викликають у вас сумніви або підозру. У таких випадках величезне прохання негайно звертатися за телефонами довіри Служби безпеки України або Міністерства внутрішніх справ. Також можна набирати телефон сто два. Ми хочемо окремо підкреслити, що в ситуації, коли нам оголошено терористичну війну, ми не повинні лякатися або панікувати. Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ роблять все можливе і діють достатньо ефективно для того, щоб упереджувати подібні речі і намагатимуться робити це і в подальшому. Але від пильності громадян, від нашої спільної позиції щодо недопущення скоєння терористичних актів залежить надзвичайно багато. Сьогодні кожен громадянин України повинен усвідомити, що доля країни сьогодні в руках кожного. Це, власне, позиція Міністерства внутрішніх справ, і ми закликаємо дослухатись і бути надзвичайно уважними. Сьогодні ми повинні зробити все для того, щоб максимально прискорити перемогу І не допустити зчинення таких масштабних злочинів на території нашої країни.